Вітаю тебе, мій маленький друже. Я песик Патрон. Я хочу розповісти тобі, як стати справжнім другом собак. Собаки живуть з людиною вже багато тисячоліть. Вони є охоронцями, сторожами. Їх заводять як друзів сім'ї або як домашню окрасу. Проте собаки освоїли і кілька робочих професій, ефективно допомагаючи людям завдяки своєму незвичайному інтелекту, прекрасному нюхові, тонкому слуху, фізичній силі, прудкості, витривалості та іншим рисам. Є собаки-охоронці, нюхачі, рятувальники, поводирі, компаньйони, пастухи. Собака в домі? Як це? Заводити собаку – це дуже відповідально, адже він потребує багато уваги. Собаку треба годувати, гуляти з ним, купати, чистити зуби, розчісувати. Деяких собак потрібно водити на регулярні стрижки в спеціальну перукарню грумер-салон. Також собаку потрібно водити до ветеринара. Кожен собака хоче, щоб господар чи члени родини гралися з ним. Деякі породи собак дуже вимогливі і ображаються, коли їм не приділяють уваги. Вони можуть навіть нашкодити в домі. Також, перш ніж купити цуценя, потрібно визначити статі собаки і придумати їй ім'я, підготувати місце, посуд та іграшки, порадитись з ветеринарами про харчування для песика. Існує дуже багато порід. Собаки різних порід дуже відрізняються один від одного не тільки зовнішнім виглядом, а й характером. Собаки відрізняються розмірами – великі, малі, середні, видом шерсті та особливостями ліньки, потребою в фізичних вправах. Одним собакам потрібно багато рухатись, іншим з задоволенням проводити увесь день на дивані. Допомогти в цьому зможуть кінологи у спеціальних кінологічних клубах. Кінологи займаються розведенням, вирощуванням та виховуванням собак різних порід. Справжнього друга можна знайти і в собачому притулку, куди потрапляють тварини, від яких відмовились безвідповідальні власники, або за якими ніхто не доглядає з інших причин. Такі собаки мріють про справжній дім, ласку та турботу. Собака буде дуже вдячна новому господареві і стане відданим другом. Песика обов'язково слід відвести до ветеринара. Ветеринар зробить йому потрібне щеплення та видасть ветеринарний паспорт, куди записуватиме всю інформацію про лікування. Собаки також хворіють і їм проводять вакцинацію. Цуценя виростають. Навіть коли тобі дуже подобається маленьке цуценя, ти маєш знати, що воно виросте, а яким це залежить від породи і походження тварини. Наприклад, порода Ньюфаундленд виростає дуже великий, але щеням Він справжній малюк. Перш ніж заводити собаку, дізнайся, яким виросте щеня, що тобі подобається. Якщо збираєшся на прогулянку з собакою, обов'язково слід вдягнути своєму собаці повідок. Собака без повідка може бути небезпечним для інших людей, навіть якщо ти впевнений, що твій улюбленець добрий і не кусається. На ошейник собаці слід прикріпити спеціальний медальйончик з кличкою собаки, номером телефону та адресою господаря. Собак певних порід заборонено вигулювати без намордників. Прибирай за своїм собакою. Відповідальний господар прибирає за своїм собакою. Для цього є спеціальні засоби і способи. Це зовсім не важко. У всьому світі прибирання за своїми тваринами вважається проявом вихованості і є нормою. Пам'ятай, ти відповідальний власник. Отже, це просте правило не буде для тебе обтяжливе. Прибирай за своїм собакою. Щоб собака став розумнішим і слухняним, його треба вчити. Це можуть робити як професійні кінологи, так і самі власники за допомогою спеціальної літератури. Гарно дресирований собака – це справжній скарб. В наш час дуже багато безпритульних тварин. Волонтери допомагають їм потрапити до тимчасового притулку, а вже потім шукають нових господарів. Шановні батьки, проблема безпритульності собак надзвичайно актуальна сьогодні. Часто люди не розуміють, чому ж безпритульні собаки з'являються на вулицях. Одна з основних причин – це відсутність культури поводження з тваринами. Мати собаку в домі – це дуже відповідально. Тепер ти знаєш так багато, що можеш називатися відповідальним господарем та справжнім другом собак. Будьте відповідальними та бережіть себе. Дякую за увагу!